Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня. Ми з громадської організації «СМАрт», наш друг Ілля передав вам подарунки. Тут допомоги трошки в цей час.
Дякую вам.
Вам куди поставити? Отуда може. Можете вийти, передати йому привіт.
Кому?
Іллі, це ми очі.
Привіт вам і спасибо вам. Хай вам Бог здоров'я дає, щоб не боліли, щоб було все добре. Бо зараз такий час важкий.
Дякую. Все.
Всього доброго.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Всіх благ вам. Спасибо.
Гарного дня.